Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сінокосим. Така погода непонятна, маю кропити, але ще вирішив покосити, поки чекаю до вечора, там пару годин осталось. Мою виїду покошу. Приїхав серед тижня. Сьогодні вівторок. І от думаю, виїду покошу. Ну, треба бистренько, бо може бути дощик, щоб це швидко сховати. Тому я зараз накосив от таку площадочку. Зараз я її згорну. І отакі то от справи. Вже давно відео не було, думаю, це щось знімати, вам щось показати. Бо тільки все, ну, в тіктоки, ті YouTube Shorts я викладаю, а таких вже відео давненько не було. Роботи особо такої цікавої нема. Трактором катаюся, правда, там деколи от так само постійно то буває прополоти щось треба, пробував вондо, то картоплю підгорнув ще раз. Ну такі не, ну, така робота одноманітна, того вже й не знімаю. Є ж да. Друг мій он догуляє, вигулюю його разом. Косарочка така от в мене. Ну, правда, вже щось трохи глохне, не хоче на холостих робити. Треба буде чуть, певно, карбюратор підрегулювати, а всього 3 роки їй. Того ще треба буде таке зробити. Ну і от зараз гортаю і буду забирати це все. Так що менше розмов, поїхали. Косив, прицепчик вийшов. О, таку площадку викосив. В березі тут от ставок. Ще люди приїжджали, теж якісь косили. Саме я стояв тут. Такі то от справи. То зараз їдемо додому, веземо це все. З косою теж поломка. От відламалась ручка. Такий зараз, блін, метал. І це кожен рік щось не робить. То я вгробив стартер, ну купив новий. То ручка тут була зломана оця. Ну вже зараз тато її зробив був мені. Але теж купував нову, а це вже поставив оригінальну. Ну і якось треба ж, певно, регулювати карбюратор, бо глохне. Ну це вже треба буде теж зробити. Тому, ну, якусь роботу та й зробили, то і на то добре. Тому зараз їдемо додому, треба розгрузити це все. Там далі буде видно. Погнали. Їду, везу травичку.
Така от робота, яку може виконувати і мотоблок. Ну, але як же трактор є, то і я вважаю, він не буде. Така от у нас погода, хмара йде, то завтра швидше додому. Та й отакі то от справи. Вітер. Вітерець, звісно, такий добренький. Треба поспішати додому, тому відключаюся, вдома включуся вже. Ну все, сіно я вигрузив, підчепив прицеп. От ще тут трошки насмітив. Ну ладно, це ще зараз підгорну, чи курам кину, чи кролям. Ну, коротше, ну воно ж нічого йому не було. Тому якось так. Погода конкретно портиться, певно буде дощ. Бо вітерець так і все. Такі то от справи, таке от зробив сьогодні, ну хоч не зря приїхав. По трактору мені треба зробити фари передні, оці верхні. Я їх зняв, їх вже десь 2 тижні нема. Там згоріла одна фара, ну, світлодіод накрився, не знаю. Тому думаю купити дві нові фари сюди. І замість оцих, певно, або якось стекло поміняю, або замість цих, скоріше замість цих, я куплю теж ледовські сюди, поставлю на це місце чи десь на кабіну. Бо це вже такий трошки устарівший варіант. Ну і підсвітку теж треба, але світлодіодку поставити тут ще таке ось стоїть старе світло. А так скрізь лампочки світлодіодні. Тут такі стоять, от горять. Того зараз ставлю трактор і на цьому буде на сьогодні все. Таке от відео. Буде щось цікаве, буду знімати, буду розказувати. Того всім, кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Всім дякую за увагу.